Доброго ранку, діти! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож у світ українських традицій. Ви готові дізнатися щось нове про наш національний одяг? Давним-давно, коли люди лише почали заселяти українські землі, вони жили у злагоді з природою. Вони обробляли землю, вирощували хліб і доглядали худобу. У ті далекі часи одяг ще не був таким, як ми його знаємо зараз. Але саме тоді почалась запроваджувати традиція українського національного вбрання. Спочатку люди використовували шкури тварин, щоб зігрітися взимку. Проте з часом навчилися ткати полотно з льону та конопель, які вирощували на своїх полях. Коли люди побачили, що тканину можна прикрашати, вони почали вишивати на ній узори. Для цього використовували кольорові нитки, які фарбували за допомогою рослин. У кожному селі були свої улюблені орнаменти – хрестики, ромби, хвильки. Кожен узор мав своє значення. Він не тільки прикрашав одяг, а й був оберегом, який захищав від зла. Для жінок шили довгі сорочки та плахти, ткані спідниці, які прикрашали різнокольоровими смужками. Обов'язковою частиною жіночого вбрання був пояс, адже вірили, що він зберігає силу людини. А на голову дівчата одягали віночки з квітів та стрічок, які символізували молодість і красу.
Чоловічий одяг був зручним і практичним. Чоловіки носили вишиті сорочки та широкі шаровари, які не заважали рухатись під час роботи або битви. Український одяг завжди створювався з любов'ю. А тепер давайте ближче розглянемо український одяг. Це вишиванка, традиційний український одяг, який носили наші предки. Це така сорочка, прикрашена вишивкою. Кожен узор має своє значення. Хрестики – це символ сонця, яке дарує нам тепло. А хвильки – це знак води, яка приносить життя. А це плахта, це спідниця, яку носили жінки. Подивіться, як вона розшита різнокольоровими смужками. Червоний колір – це символ любові, а зелений – молодості та краси. Щоб плахта добре трималася, її підрізували ось таким поясом, який називається крайка. Крайку ткали з міцних ниток і прикрашали візерунками. Вона не тільки підтримувала одяг, а й була красивим доповненням до образу. А тепер подивіться ось на ці шаровари. Їх носили чоловіки. Шаровари – це широкі штани, які дозволяли легко рухатись. Вони були дуже зручними для роботи, танців і навіть для битв. А це віночок. Його дівчата плели з живих квітів і прикрашали довгими стрічками. Кожна квітка у вінку має свій символ. Найголовніше – це калина, це знак краси і жіночності.
А волошки – це символ ніжності. Діти, а ви знали, що вишиванка – це не просто одяг, це справжній оберіг для людини? Що ж таке оберіг? Це щось дуже особливе, що захищає нас від усього поганого, від лиха, хвороб і злих духів. Наші предки вірили, що кожен стебок, кожен узор на вишиванці має чарівну силу. Коли мама чи бабуся вишивали сорочку, вони вкладали в неї добрі думки, любов і побажання щастя. У кожному селі були свої особливі узори, які передавалися з покоління в покоління. Це як родинна казка, яку ви можете прочитати на сорочці. Вишиванку носили не тільки в будні, але й у свята. Її вдягали на найважливіші події в житті, на весілля, на ярмарок, на храмове свято. Український одяг – це наша історія, наша душа. Усе це частинка нашої культури. Ми маємо берегти ці традиції і пишатися ними. До побачення!